Всім привіт! Сьогодні я покажу, як дуже легко вирівняти ідеальний квадратний торт. Це ганаш на білому шоколаді з вершковим маслом. Його рецепт є під відео, і також те все, що мені було потрібно для цього торта, є теж під відео. Заходіть і дивіться, будь ласка. Наносимо трошки крему на середину торта і розмажуємо по всьому торті шпателем. Вирівнюємо боки і забираємо торт в холодильник приблизно на годину. Спочатку нам треба відміряти, скільки сантиметрів має торт. У мене торт получився 15 на 15, тому мені треба квадрат 16 на 16, так щоб десь було приблизно сантиметр запасу. Якраз цей сантиметр буде заповнювати крем. Отож, беремо таку тонку підложку і вирізаємо квадрат 16 на 16. І обмотуємо в харчову плівку. Перекладаємо крем для вирівнювання в кондитерський мішок і починаємо вирівнювати спочатку верхушку, туди наносимо трошки крему і розмазуємо. І прикладаємо цю підложку, яку ми зробили. Не треба ідеально вирівнювати верхушку, тому що цю підложку ми обгортали в харчову плівку, і вона має такі розводи, і все одно поверхність торта буде не ідеальна, її треба буде ще раз вирівняти в кінці. Наносимо крем з кондитерського мішка повністю на всі сторони, так щоб не було ніяких дирочок. І проходимося шпателем з усіх сторін. Де потрібно, там додаємо крем. І ще раз проходимося шпателем, щоб досягти ідеальної поверхності.
Забираємо в холодильник приблизно на годинку. Тепер я вже підготував гарячу воду, налив її в таку широку миску, щоб можна було зручно потримати там шпатель в гарячій воді. Коли він нагрівся, зразу витираємо його насухо і проходимося по бокам торта. Забираємо верхню підложку. Як ви бачите, всі краї торта ідеально рівні, їх ще можна потім буде підрівняти. А зараз вирівнюємо верхню частину торта. Наносимо чуть-чуть крему на середину торта і вирівнюємо. Спочатку розносимо крем по верхній частині торта, а потім беремо великий шпатель і вирівнюємо, щоб було ідеально рівно. Проходимося по торті, забираємо крем і потім ще раз проходимося. Ну от і все, ідеально вирівнювання готове. Забираємо торт в холодильник на пару годин і потім можемо декорувати.